Добрий день, хлопчики й дівчата! Рада вас вітати. Сьогодні ми зібралися, щоб нашу мову вшанувати. Нагадайте, будь ласка, назву країни, в якій ми живемо. Так, це рідна наша Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Вірно, малята, українська мова. Вшануємо українську мову слуханням вірша Євгенії Лещук «Рідна мова». Пішов я до лісу ягідки збирати, зашуміло буйне віття та й стало питати. Ой, скажи но, хлопче, питала діброва, яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Усі мови гарні, усі хочу знати, та найкраща в світі мова, що говорить тато. Пішов я у поле кукіль виривати, зашуміли колосочки та й стали питати. Ой, скажи нам, хлопче, юний чорнобривий, яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Усі мови гарні, підросту, навчуся. Та найкраща в світі мова моєї матусі. Вона серцю люба, вона серцю близька, буде піснею моєю мова українська. Діти, ви прослухали вірш Євгенії Лещук «Рідна мова». Дайте відповіді на питання за його змістом. Про що питало хлопця буйне віття? Що хлопчик відповів? Яка найкраща в світі мова? Про що питали колосочки хлопця? Чому мова матусі, за словами хлопця, найкраща у світі? Що буде його піснею? А що буде вашою піснею і чому?
У кожної країни своя мова, кожний народ шанує її. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. За милозвучністю українська мова посідає друге місце серед усіх мов світу. Тому українські слова так легко складаються у вірші. Спробуємо і ми стати трішки поетами та створити власні вірші. Для того, щоб утворився вірш, а не оповідання, слова повинні римуватися, мати схоже за звучанням закінчення. Тож навчимося бути поетами. Вам треба дібрати рими до слів. Будьте уважними і кмітливими. Дівчинка маленька, сукня червоненька. Хлопчик ішов, цукерку знайшов. Птаха крила розкриває, в краї далекі вирушає. Вітер гуляє, спати заважає. Квітка з пелюстками, як спідниця у мами. Ми живемо на чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, земля твоя, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою. Тож, малята, розмовляйте українською мовою. Хай усі знають, що ми українці.